Мої шанування, дорогі земляки, в медіастудії «ObriiIzyumщини». Я Костянтин Григоренко і гість студії Сергій Миколайович Мовчан, керівник Куньєвської сільської військової адміністрації. Вітаємо вас, Сергій Миколайович.
Доброго дня.
Ми продовжуємо серію прямих ефірів, продовжуємо будувати місточки між владою і громадою. І ми говоримо, як проводять свої діяльність органи місцевого самоврядування в Ізюмському районі. На початку цього року ми вже запрошували до нашої студії Сергія Миколайовича, говорили, як йдуть справи Куньєвської громади. Сьогодні ми вже на фінішній прямій, закінчується і фінансовий, і календарний рік, і тому ми говоримо, що зроблено, як ідуть справи у вашій громаді. Давайте ми почнемо все ж таки з населення, яке сьогодні є у Куньєвській громаді. І цікаво було дізнатися і нам, журналістам, і мешканцям Ізюмщини, про населення, яке в громадах. А ще, якщо є такі цифри, скажіть, де найбільше проживає, де найменше, і як проходить оця міграція населення?
Ну, взагалі, після деокупації в нас населення зменшилося майже на 40% населення в громаді. Коли було 4,5 тисячі населення, то зараз 2800 чоловік проживає.
Угу.
На сьогодні, ну, по статистиці, у нас за рік після деокупації повернулося близько 100 чоловік. Не так вже й багато.
Небагато.
Небагато.
Ну, а яка причина?
Ну, по-перше, ну, те, щоб дуже багато зруйнованих в нас ні, але люди виїхали, багато хто за кордон, працевлаштувалися. Вони розуміють, що тут поки що працевлаштуватись неможливо, тому там працюють, приїжджають, повертаються хто за кордон, хто в інші області, там, де вони знайшли поки що собі тимчасову роботу, прихисток.
Угу.
Тому якби так.
Де найбільше, де найменше проживає, в яких населених пунктах?
Тому, ну, в нас же ж самі населені пункти, так би мовити, якщо Бугаївка й до війни було там 1100 чоловік, то вона ж саме більше і була.
Так.
Да, зараз мінус, в них десь мінус 300 чоловік проживає на сьогоднішній день.
Угу.
Є невеликі села, які було там 40 чоловік, зараз залишилося 11, там, так, та ж сама Боголюбівка, 11 чоловік. В рідний край там всього 5 чоловік проживає, всього лише.
Угу.
Ну, в середньому десь 35-40% це так, ну, по старостатах так і є, що в кожному
Так і є.
Ну, тоді в зв'язку з цим я хотів у вас запитати, чи доходить увага вашої влади до цих маленьких населених пунктів, де по 5 чоловік проживає?
Так.
Вони забезпечені всім? От, ну, я маю на увазі, ну, елементарно, тобто хліб, там, доступ до інших там комунальних послуг.
Ну, бувають, що ви розумієте, що не скрізь це ми можемо відкрити ці послуги надати, але є старостати, працюють, тому звертаємо увагу на всі питання.
Угу.
Якщо телефонують напряму до мене, намагаємось вирішувати питання. Ну, не все виходить, але намагаємося, щоб всі були забезпечені. Коли це були питання там з гуманітарною допомогою, то це зверталась увага на всі населені пункти, не тільки на центральні там садиби.
Угу. Угу. Ну, ви згадали старостинські округи, тоді наступне питання в мене буде наступне. Наскільки укомплектовані старостинські округи, хто керує в цих старостатах, ну і взагалі як організована робота старостинських округів, яка взаємодія з вашою адміністрацією, як часто ви збираєтесь, проводите наради тощо.
Ну, старостати укомплектовані на сьогодні повністю. Ну, так як було і раніше по структурі, там працює староста і також є адміністратори, скрізь, які надають послуги.
Угу.
Це ті ж самі довідки, які на місці можна видати. Адміністратори працюють практично всі ті, що й були. По старостах, то в нас нема якби старости в Липчанівці, але є там людина, яка виконує обов'язки старости.
Угу.
Ну, повністю виконує всі обов'язки, і до нього звертаються люди з цими питаннями, які можливо.
Угу.
А так укомплектованість повна.
Тобто ви постійно з ними проводите наради, ви знаєте, що відбувається на...
Наради відбуваються десь, ну, двічі на місяць, так, щоб вони приїжджали.
Угу.
Ну, а старости кожного ранку надають звіт телефонний, що відбувається, щоб були в курсі, якщо там нема світла, ще чогось, чи якісь питання, щоб ми оперативно це вирішували.
Ви згадали світло, а я дійсно хочу вас запитати, як сьогодні Куньєвська громада підготувалась до зими, чи буде тепло в оселях громадян і в закладах соціальної сфери? Чи є якісь проблемні питання?
По закладах проблемних питань у нас немає. Ну, ви ж знаєте, що сам, наприклад, школи вони онлайн, тому ми їх будемо, ті, що залишились цілі школи, ми будемо опалювати в режимі, щоб підтримувати температурний режим, щоб потім не прийшлось відновлювати там від плісняви і таке інше.
Так, так. Угу.
А по медичних закладах опалення налагоджене, забезпечені, де дровами, де газ, все підключено, працює. По населенню Ну, власне, у нас, по нашій статистиці, у нас 370 дворів, які потребують паливної деревини.
Угу.
З них на сьогоднішній день десь 270 забезпечено за рахунок міжнародної організації New Way брикетами паливними. Залишилось десь близько 100 дворів, які не забезпечені. Поки що це питання відкрите, вирішуємо, як ми зможемо допомогти.
Угу.
Це так. Ну, так, питання дуже відкрите в тому плані, що в нас в населення дає газове опалення, але ви ж розумієте, що деякі бабусі отримують пенсію, отримують в районі там до 3000, і оплата за газ дуже велика. Отут потрібно попрацювати і нам, і урядові, щоб ми якось спрацювали на субсидії і таке інше, щоб вони могли заплатити за цей спожитий газ.
Угу. В зв'язку з цим у мене питання наступне. Чи відновлено скрізь в громаді електро, газо та водопостачання?
Так, електрогазоводопостачання відновлено по громаді скрізь.
Скрізь.
Ці бувають, ну, звичайні перебої бувають, тому що це є обриви і таке інше, але це все вирішується.
Угу.
Ось Липчанівка в нас майже 3 чи 4 дні без світла була, але це все якби в межах того, що там відновлювалося. На сьогоднішній день, можливо, буде навіть запитання від Липчанівки, що в них і сьогодні нема світла, але там пів села є, а пів нема, тому що замовили наш РЕМ, Ізюмський замовив запчастини на трансформатор, повинні сьогодні підвести і відремонтувати.
Угу. Це наслідки буревію того?
Ну, напевно, там, якби, можливо, вже зношене обладнання, ну, що вони 3 дні не могли знайти причину.
Так. А я ще хочу повернутися про забезпечення дровами населення. Нещодавно уряд прийняв постанову Кабінету міністрів і там збільшив суму на відшкодування на придбання дров якраз. Чи вже є якісь у вас рухи в цьому напрямку?
Ну, нам поки що це мається на увазі субвенція, поки що нам цього не доведено, тому ще немає.
Угу.
Коли наради проводяться, були наради у нас по понеділках, наради за участі Верещук, і обласна рада проводять наради з цього питання. Також цей понеділок буде підняти це питання на нараді.
Угу. Ясно. Давайте поговоримо про медичні послуги. Ви сьогодні вже згадали, що практично всі заклади охорони здоров'я забезпечені теплом. Розкажіть, будь ласка, хто де надає медичну допомогу на території громади і чи достатньо медичних працівників та ліків?
На території громади в нас працює приватна медицина, це ПП Ровчак. Працює 3 сімейних лікаря, вони залишились ті, що були до початку війни, 3 сімейні лікарі.
Угу.
Було до війни 11 медичних сестер, на сьогоднішній день працює 10, одна виїхала.
Але ну, наскільки це можливо, у всіх населених пунктах всі, хто працювали, так і залишились працювати. Є там питання з приміщеннями невеликі в тій же Липчанівці, що приміщення дуже велике, його потрібно там проводити ремонт і дуже великі кошти.
Угу.
Тому проводимо прийом, лікар проводить прийом по пристосованих приміщеннях, в тому ж в клубі, там, в Янчуківці це приміщення старостату, але забезпечені лікарями, ліками з інформації Ровчак, то приватні підприємці, то вони також забезпечені першої необхідності.
Угу. Добре. Давайте поговоримо про фінанси. Фінансовий рік добігає кінця. Відчув чи ні місцевий бюджет надходження від сільхозвиробників? Я вже вас питав в березні, і можете вже сьогодні сказати, хто найбільше сплачує до місцевої скарбнички податків?
Найбільше це ТОВ СК «Восток», АПК «Хлібопродукт», агрофірма «Ніка». Це найбільші платники.
Угу.
Так, вони найбільші платники, але коли порівняти, ну це я розумію, що це після деокупації, заміновані землі, таке інше. Але ж надходження ті ж самі, коли, наприклад, СК «Восток» порівняно з 2021 роком мінус 35% податки.
Угу.
Та ж «Золота Нива» мінус 94% надходження податків.
Угу.
Хлібопродукт мінус 73%, ну в такому плані. Ну не беремо тих, що невеликі там платники.
Угу.
Тому надходжень набагато зменшилось. На сьогоднішній день громада більш це дотаційна, ми тому
Угу.
найбільше нас надходять це офіційні трансферти у нас в складі.
Тобто це державні кошти, так?
Державні кошти. Всього, ну, надходжень у нас, ну, порівняно з прошлим роком у нас збільшились надходження на 20%.
Власні.
Це й власні надходження також.
Угу.
Але все рівно, ви ж розумієте, по статистиці, коли мінус 30, 40, 50% надходжень, то...
Угу. А до речі, ви згадали питання безпеки роботи агропромислового комплексу. Як впоралися аграрії, чи вони встигли провести посівну кампанію, засіяти озиму пшеницю, інші культури? Якщо ви говорите, що все ж таки деякі ділянки були заміновані.
Ну, зрозуміти, це ж приватні підприємства, всієї інформації в мене немає, ми ж зараз статист.
Ну, все рівно, да.
Але більшість я знаю, що проводились так звані гуманітарні розмінування, наймались приватні фірми, які ліцензовані, це і «Золота Нива», і «Восток», і інші наймали, вони проводили обстеження полів, тому весняна кампанія, коли сіялися там же ж олійні технічні культури, то вони не в змозі були все хватити, тому що, ну, все це йшло поступово, пройшли сапери поле, засіяли.
Угу.
Зараз влітку, восени, коли йшла посів озимих, то також, я думаю, що вони не засіяли все те, що планували. Тому що, дивлячись на поля, вони навіть не змогли зараз ще зібрати все те, що хотіли зібрати, те, що засіяно, тому що відсутність техніки, вона розграбована, розбита.
Угу. А скажіть, от ви згадали гуманітарне розмінування, чи безпечно вже доступ до місць громадського, як то кажуть, скупчення людей? Ну, я маю на увазі там крамниці, інші установи. Тобто вже нема такої загрози, що люди можуть десь потрапити на вибухові ці пристрої?
По населених пунктах, власне, в самих населених пунктах у нас загрози такої немає.
Угу.
У нас, якщо й була саме більше таке загрози, якщо були, то це більше Іванчуківський старостат, там Щасливе село, там, тому що там практично лінія фронту проходила під Інцю, там найбільше знаходили.
Угу.
А так, ну, на сьогоднішній день сигналів таких не поступало, щоб знаходили вибухонебезпечні предмети.
Добре. Шановні краяни, нагадую, в студії Сергій Мовчан, керівник Куньївської військової адміністрації. Ми говоримо про відновлення роботи Куньївської громади після деокупації. Телефон прямого зв'язку 066 878 17 15. У вас є можливість в прямому ефірі поставити запитання очільнику громади. Також трансляція здійснюється одночасно на двох платформах: на сторінці Facebook ObriiIzyumщини, а також на каналі YouTube нашого видання. Йдемо далі і говоримо про логістику і транспортне сполучення. Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, навесні ми говорили, що були проблеми щодо транспортного сполучення між районним центром. Як наразі вирішені ці питання?
Наразі в нас курсують три рейси, які сполучують всі населені пункти практично. Це Ізюм-Бугаївка, який вже захвачує Олександрівський старостат, Ізюм-Чистоводівка, який також село Куньє, і Ізюм-Липчанівка.
Угу.
В Липчанівку ходить двічі на тиждень, ці рейси по одному разу на тиждень. Цей рейс, який курсує на Куньє, він також двічі на місяць, ну, на жаль, мало, але пасажиропотік невеликий, заїжджає також в село Щасливе.
Угу.
По тому, що, наприклад, ну, по село Іванчуківку не заходить, тому що там ну, залізнична станція Закамільська, там люди можуть доїхати до районного центру, також до обласного на ну, на електричках.
Так. Чи відшкодовує пільговому категоріям адміністрація?
Так, до нас надходять рахунки від ну, залізниці, ми відшкодовуємо пільгове перевезення залізниці.
А автобусним транспортом?
Ні, поки що не відшкодовуємо, поки то
Тобто всі користуються на рівних умовах.
на рівних умовах.
Добре, йдемо далі. Давайте поговоримо про освіту. Ми сьогодні згадували, що освітній процес продовжується в режимі онлайн, але ж питання, і нам поступало питання, наскільки забезпечені вчителі і діти, школяри гаджетами, комп'ютерами, ноутбуками, і чи достатньо вчителів для того, щоб проводити повноцінний освітній процес?
Ну, в нас на сьогоднішній день функціонують три заклади, які працюють. Це Куньївський ліцей, Бугаївський ліцей і Левчанівський ліцей. Не працює Чистоводівський, тому що там повністю зруйнована школа. Іванчуківський як заклад не ліквідований, але, ну, діти навчаються в Куньївському ліцеї. Ну, на сьогоднішній день навчання онлайн, тому якби так.
Угу.
Вони працюють, педагоги, наскільки мені відомо, практично всі забезпечені гаджетами. Педагогів достатньо, тому що, ну, по-перше, коли навіть два заклади призупинили свою діяльність, то Чистоводівський і Іванчуківський, то цих педагогів пішли по інших закладах, тому у нас педагогів достатньо. У нас навчається на сьогоднішній день в цих закладах близько 400 дітей.
Угу.
По моїй інформації, не забезпечені близько 150 учнів, не забезпечені гаджетами. Але заявка в ЮНІСЕФ надана неодноразово вже, вони обіцяють нам допомогти. Ну, тому ці діти як забезпечені за рахунок батьків.
Перепрошую, до нас дзвінок в студію. Алло?
Алло, а то ObriiIzyumщини.
Так, ви в ефірі.
Слухайте, скажіть Сергію Ніколаєвичу, що були тут електрики, а він переулок Набережний один стовп треба замінити. А так ми всім довольні. Спасибо, Сергій Ніколаєвич, що вони були.
Звідки ви телефонуєте?
А? Село Куні.
Село Куньє. І ще раз повторіть, що я не почув.
Стовп треба замінити, електрики забули, вони були тут вроді замінити. Ну, пасанок тут, стовпи тут є. Значить, вулиця завали лінію, поняли? Я живу один, я інвалід першої групи. Сергій Ніколаєвич знає.
Добре.
Переулок Набережний 1.
Переулок Набережної 1.
Просто вони забули, понімаєте?
Я зрозумів, зробимо заявку до Ізюмського РЕМ.
Сергій Ніколаєвич, спасибо від громади, від себе лично за все, що ви для нас робите. Всім доволі.
Дякую, дякую. Добре, дякуємо за дзвіночок. Ідемо далі. <clears throat> Ну, зазвичай ми всі питання, які приходять нам до ефіру, ми надсилаємо керівникам громад. Приємно, що вони реагують. У нас є зворотній зв'язок, нам телефонують люди, дякують за те, що мали можливість зателефонувати, напряму звернутися до керівника громади. Тому, власне, для цього проводяться прямі зв'язки. І я наступне запитання хочу задати про доступ мешканців громади до телебачення, радіо, преси і наскільки забезпечені мешканці громади інтернетом.
<clears throat> Ну, телебачення повністю відновлено по всій громаді, в кого супутниково, в кого Т2.
Угу.
В останній раз на цій неділі моніторили, тому Т2 також працює по громаді.
Так.
Ну, радіо в нас, наскільки станції достають, то працюють радіоприймачі також.
Я знаю, що у вас працюють, я коли їду за кермом автомобіля, то я слушаю російську хвилю «Радіо Жизнь».
Ні разу я не знаходив. Я коли заїжджаю, включаю на автопоїзд, то я не знаходив ні разу.
Да.
Ну, можливо, у вас потужніший <laughs> приймач.
Ну, а промінь, маяк ви.
Новини йдуть по радіо постійно, це я особисто слухаю.
Угу. Чи інтернетом у всіх громадах є?
З інтернетом бо зайшли до нас два провайдери, це Skyline і Гігант. По всіх населених пунктах, ну, в більшості, я не будемо казати про ті, що там по де 5 чоловік проживає, ну, а так по центральній садибах скрізь проведені у нас оптоволокно, по всіх населених пунктах.
Угу.
І Skyline, то по всіх старостатах, по самих приміщеннях, по медичних, наскільки ми змогли, ми попідключали.
Угу.
По культура також підключені всі. Хто бажає, якщо в кого немає інтернету, може підійти, користуватися цим інтернетом.
Добре, це приємно чути такі новини. В продовження попереднього запитання хочу у вас спитати про пресу. Наскільки ви задоволені пересувними пунктами Укрпошти і як працює єдине на вашій території відділення поштового зв'язку в Бугаївці? Воно лише одне стаціонарно залишилось.
Так, лише одне.
Як з цим у вас справи?
Ну, по-перше, я хотів би доповнити до першого питання за рахунок того, що преса. Преса на сьогоднішній день поки що поштою не доставляється до нас.
Угу.
Остання нарада була з працівниками культури, ми це питання обговорювали, будемо вирішувати, щоб ми знайшли можливість, щоб придбати за рахунок коштів сільської ради, хоча б на бібліотеки, щоб люди могли прийти, приходити, Ну, я думаю, що ну, також і з вами це питання сьогодні обговоримо, щоб ми могли <clears throat> доставляти цю пресу.
Переходити був. Так.
Ну, поки що так. Ну, тому що Укрпошта, не, я не знаю чому, з яких причин, але не доставляють поки що пресу. Самі відділення, так, у нас одне стаціонарне в Бугаївці, воно працює, всі інші в нас виїзні. <clears throat> Ну, судячи з відгуків людей, то ну, спочатку були якби якісь там непорозуміння, але зараз люди знають, що, от, наприклад, я бачу в селі Кундія в самому двічі на тиждень вони приїжджають, і люди вже знають, вони приходять, ми їм надаємо, якщо це несприятливі умови, то в кожному населеному пункті надаємо приміщення, щоб вони могли видати цю пресу в приміщенні, прийняти комунальні платежі, тому вже немає ніяких непорозумінь, вже працюють всі в штатному режимі.
Непорозуміння. Угу. Ну, добре, дай Боже, щоб так і було і надалі. Про торгівлю і сферу послуг традиційне питання я хотів би вас запитати. А ще я хотів би уточнити, чи є на території Кунівської громади банкомати, щоб люди могли зняти готівку?
Є один банкомат в селі Бугаївка, відновив свою роботу банкомат банка «Аваль».
Угу.
Там є. По торгівлі у нас на території громади 12 магазинів. Ну, по Кунді 2, Чистоводівка, Олександрівка по одному, ну, Бугаївка там село набагато більше, там було більше, там на сьогоднішній день 4 магазини, 2 в Липчаївці, 1 в Іванчуківці.
Угу.
Також є салон краси, перукарня в селі Бугаївка працює.
Угу.
Ну, поки що, ну, хотілося б більше, але ж ви розумієте, що коли на 35% зменшилось населення, то може і покупна спроможність зменшилася. Тому, якби так, є питання там у нас по Сухому Яру, питання, що там нема магазину, але поки що відпрацьовуємо питання виїзного туди, щоб могли підвести.
Ну, виїзна лавка якась виїздила.
Так.
Добре, давайте поговоримо про єВідновлення. Я хотів би, щоб ви навели цифри, скільки мешканців вже звернулось до вас з цим питанням і скільки вже отримало реальну фінансову допомогу. Чи є такі вже у вас результати?
Є в нас результати. У нас комісія створена вчасно, працює чудово по її відновленню. Всього було лише 32 звернення, ну, можливо, це й добре, менш пошкоджень, менше звернень.
Угу. Так.
З них 3 чоловікам відмовлено, 29 нараховано і отримано. Нараховано 1 660 000, і вони вже отримали ці кошти.
Угу. Ну, це прекрасно. Я нагадую, телефон прямого зв'язку 066 878 17 15. Наш ефір добігає кінця. Я хотів би, щоб ви ще, якщо є можливість, встигли задати запитання голові Кунівської сільської військової адміністрації Сергію Мовчану.
Наостанок я вам заготував таке цікаве питання, дуже актуальне, не знаю, як ви на нього будете реагувати, відповідати. Про новий церковний календар. Як Куньєвська громада буде відзначати, перш за все, релігійні свята за старим чи за новим стилем, зважаючи на те, що на території вашої громади знаходиться два храми в Бугаївці і Липчанівці, тому розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, в мене є знайомий в Закарпатті, власне, в самих Карпатах, а там, як, ну, там давно вже дуже багато різних конфесій. Там є якби і католики, і православні, і греко-католики.
Угу.
От мій знайомий сказав, неважливо, в який ти храм ходиш, важливо, щоб в тебе був Бог в душі.
Угу.
Тому, а вони ж також користувалися раніше різними календарями.
Так.
Так, ну тому, якби питання того, що в нас буде григоріанський, юліанський чи новоюліанський, ну тут же ж все залежить від людини. Ми ж як влада не можемо вказувати, що ви от святкуєте так чи так.
Ну, згоден.
Тому я думаю, що я особисто підтримую Православну церкву України. Тому <clears throat> із моїх тих, якби, що ми дізнавалися, так, поки що офіційно наші храми не перейшли в ПЦУ, але вони сказали, що будуть святкувати за новим, як би тепер сказати, вже чи григоріанський, чи новоюліанський календар.
Так. Стилем. Тобто за новим, що прийняла Верховна Рада?
Да.
Тобто Різдво будуть відзначати 25-го чи двічі?
Ну, мені відповідь надали, що будуть за новим. Ну, так, так.
За новим, так? А тоді я уточню ще запитання. І в Липчанівці, в Бугаївці в храмі проводяться служби?
Ну, там в Липчанці ж не постійно, тут, тому там якби приїжджає отець, а там, ну, служби проводяться, але, ну, не так часто, тому що це скупчення людей і таке інше.
Угу. Так. Ну, зрозуміло. Ну, я тоді відійду від релігійних громад, все рівно, як би там не говорили, громади, влада завжди готує подарунки дітям до Дня Святого Миколая. Ми його в цьому році вже будемо відзначати 6 числа. Чи готуєте ви від влади якісь, будемо говорити, сюрпризи, якісь невеличкі подарунки саме до цього свята, до Дня Святого Миколая? Я знаю, що у вас була там певна місія, збирали у вас там запити у дітей.
Ну, співпрацюємо на сьогоднішній день з волонтерами, наскільки зможемо за кошти громади.
Угу.
Будемо. Це не буде масових заходів, зрозумієте самі чому. Ну, дітей привітаємо.
Так.
Шостого.
Шостого.
Зрозуміло. Шановні краяни, наш ефір і питання, які ми готували, вичерпані. У вас традиційно в кінці є можливість звернутися до мешканців Куньєвської громади з побажаннями, з пропозиціями. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, я сьогодні хотів би в переддень свята звернутися до сільхозвиробників. Привітати тих, хто любить землю, вміє працювати на цій землі. Це свято гідних, сильних, справжніх працівників землі. Особливо ті сільхозвиробники, які відновлюють свої господарства після деокупації. Так, їм тяжко, тому що розграблена, розгромлена техніка, заміновані поля. Але вони працюють на цій землі, щоб у нас завжди був свіжий хліб на столі, було до хліба. Тому дозвольте висловити вам, сільхозвиробники, щиру подяку за вашу самовіддану працю, побажати вам здоров'я, натхнення, сил і мирного неба. Зі святом вас!
Дякую. Шановні краяни, наш ефір закінчено. Я традиційно в кінці бажаю, щоб всі ми, кожен на своєму місці, робили все для того, щоб наблизити перемогу. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо, донатимо на наші війська, віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!